Томагавк, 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 томагавк. Виходить, що нам Трамп дасть кусок м'яса. Пальцем проткніть м'ясо. Якщо воно легко проходить, означає, що воно після приготування буде дуже смачне і ніжне. Бачите, є декілька способів, як можна смажити м'ясо. Це працює з будь-яким м'ясом. І те, що в мене зараз вийшло, якщо чесно, це, це шок. Це, мабуть, найсмачніший інжир, який я їв за останній час. І стейк він нам уже подарував, а все інше, надіюсь, подарує. Всім привіт! Ми знову у мене на кухні. Знову на кухні, але не я просто сижу, а я просто стою. Чому я стою? Бо сьогодні хочемо, хочу з вами поговорити про одну таку страву, а точніше не страву, а про... Ну от всі кажуть, томагавк, томагавк. Ви гуглили, ви бачили, ви слідкуєте за новинами, бо відсотки дев'яносто людей знають, відсотки десять людей не знають, що таке томагавк, що це такі ракети, які Трамп нам хоче дати, далекобійні, круті. Але коли я почув перший раз томагавк, я подумав, о, ну це ж страва. Страва, типу він нам хоче дати страву, то виходить, що нам Трамп дасть кусок м'яса. До чого це я кажу? Що сьогодні я вас хочу познайомити з однією стравою. Вона насправді, я про неї дізнався раніше, ніж дізнався про, про далекобійні ракети. Тому давайте поговоримо сьогодні, як готувати гарний, гарний томагавк. Поговоримо про інжир, про те, що зараз в Україні інжир, він став такою нормою, і він уже росте в Одесі, і це прям вау. Поговоримо про те, що з ним можна зробити, а також трошки заквасимо помідорів і перцю чилі. Це все буде, як завжди, швидко. Хотів поговорити просто про, про, про це, бо, можливо, ви не знали, що існує таке, е, така страва. Отож, у нас існує томагавк. Томагавк – це, по-перше, така річ, яку раніше кидали і збивали когось там, я так розумію, індіанці. А зараз томагавк – це зброя, але е, також це ось такий гарний шмат м'яса. Якщо ви загуглите, ви подивитеся, що томагавк – це ось такий стейк. Це, по факту, м'ясо на ребрі, ребро зачищене, трошки хорошо або погано, але ось такий. Тому якщо ви ніколи не бачили або коли-небудь бачили ось такий шмат м'яса, він називається томагавк. У мене їх аж цілих два, один маленький, ну я думаю, готувати сьогодні не будемо. Є. Тому я пропоную сьогодні разом з вами приготувати е, стейк томагавк, а також в мене є тут трішки томатів, мама передала, вони були зелені, стали вже червоні, і будемо про це говорити. Отож, е, стейк томагавк, чим він відрізняється від всіх інших стейків? Е, він відрізняється тим, що е, Ну, у нього гарна форма, така прикольна. По факту це такий кусок м'яса, він називається, ну, і не, не знаю, в Америці називається рібай, у нас називається, мабуть, антрикот, бо антрикот це по-французьки міжребер. Мабуть, десь воно тут між ребер знаходиться. Е, можливо, це, ну, у нас не так вирізають, не так розбирають корову, як в Америці, тому, мабуть, звідти воно все пішло. Це такий шмат, гарний шмат м'яса. Давайте поговоримо про основні моменти, як його готувати. Е, дивимося, якщо ви готуєте стейк, можливо, будь-який інший, як зрозуміти, який він буде, м'який чи не м'який. Візьміть палець і просто так пальцем проткніть м'ясо. Якщо воно легко проходить, означає, що воно після приготування буде дуже смачне і ніжне. Бачите, я зробив таку невеличку дірочку, і я точно певен, що е, це м'ясо після приготування буде м'яке. Якщо вам дуже важко пальцем пробивати м'ясо, е, то, скоріш за все, після приготування воно буде жорстке. Це правило прям номер один. Якщо ви знали це круто, не знали, то обов'язково це використовувати. Навіть, звичайно, що на ринку ви так не можете зробити, в магазині не можете, але ви можете притиснути. І якщо палець починає туди проходити, означає, що буде окей. А якщо, ну, воно таке жорстке, ну, що би з ним не робив, воно там, типу, маринував, не маринував, воно все одно в кінці буде трошки жорсткувате. Єдиний шлях, що робити жорстким м'ясом, це, мабуть, його треба дуже довго тушкувати. Далі я, я більше нічого з ним не роблю, не мариную, бо якщо буде маринад, буде пригорати. Е, нічого, просто беру, розігріваю пательню, бачите, щоб вона, пательня або сковорідку, щоб вона прям аж димілася, щоб була гаряча. У мене є сковорідка гриль, але чому гриль прикольний? Бо в ньому такі полосочки є металеві, і ці полосочки, вони начебто імітують приготування на вогні, не, а між цими такими металевими, між цими металевими такими полосочками проходить повітря, і наче повітря там обдуває температуру. Справді можете взяти будь-яку сковорідку десь. Е, просто інколи цей стейк зв'язую, щоб він не розкладався, але в мене гарний, я нічого не роблю, не солю, не перчу. Просто ось так я його викладаю і, і просто смажиться. Є декілька способів, як можна смажити м'ясо, і, і вони всі плюс-мінус нормальні. Перший спосіб – ви кладете смажити з однієї сторони, з іншої сторони, а потім доводите його трошки трішки в духовку. Тому я вже розігрів духовку. Другий спосіб – ти посмажив, перевернув, посмажив, перевернув, посмажив, перевернув, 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 перевернув. І це також нормальний спосіб. Наша головна задача – це нагріти м'ясо, щоб воно було е, температуру шістдесят градусів всередині. Зараз це м'ясо десь там температура двадцять п'ять. Тобто виходить так, що у вас може не бути такого термометра, е, бо я думаю, що це не у всіх є і не, ну, не всім він потрібен, але якщо ми зараз вставимо, ми подивимося, що м'ясо, температура в нього двадцять, ой, п'ятнадцять градусів. І все, що по факту ми робимо, ми просто нагріваємо м'ясо до температури шістдесят. При температурі шістдесят градусів білок згортається, і от ви вже не бачите отого, як ми називаємо, кров, чи отого червоненького. Ось і все. Я його поклав, воно прилипло. Потім, коли вже ти можеш його легко, е- легко зняти з сковорідки, означає, що воно вже такою шкоринкою зробилося. Це, типа, називається реакція Майярда, і це вже там карамелізувалося верхній прошарок. Якщо ви подивитесь на, на розрізі, то побачите, що м'ясо зверху вже приготувалося, а тут ще червоне. Тому я перевертаю його на цю сторону.
І верхній шар, там уже температура градусів сімдесят, а, а всередині там температура градусів двадцять. Тому я смажу, смажу далі, роблю таку гарну шкоринку, бо коли ми їмо, воно таке хрумке і прикольне, тоді воно прикольно, прикольно його їсти. Коли ми бачимо, що воно тут вже підсмажилось, ну, типа, все. Тепер ви вже визначаєте, як ви готуєте. Або ви будете далі його перевертати багато разів, або о, просто, як я роблю, дивіться, в мене є. Ну, якщо є у тебе сковор... сковорідка, можна її поставити відразу в духовку, а можна її перекласти на, на ось таку ємність. Сковорідку прибрати, щоб вона не заважала. Далі знову не солимо, не перчимо. І це, це працює з будь-яким м'ясом. Це не обов'язково так, типу яловичина або якийсь модний там стейк. Просто ось так. І, і відправляємо його до духовки. Духовка вже нагріта. Температура у мене тут двісті градусів. Я засікаю час. Е, це обов'язково, щоб не забути там. Я ставлю поки що хвилин шість. Е, я думаю, на цього вистачить. Через шість хвилин вона запишіть, і я побачу, що наше м'ясо готове. Окей, давайте далі поговоримо про інжир. Це моє таке, е, моя знахідка. Ну, як моя знахідка. А те, що мене надихнуло дуже сильно. Коли я був в Одещині, то побачив, що це глобальне потепління настало, і що вже м- інжир, ось такий український просто інжир, він просто росте е- уже прям в Одесі повсюду. І зараз вже можна піти на ринок. В Києві я пішов на ринок, купив е, інжиру кілограм п'ять-шість, і це прям одеський наш інжир. І в цьому році я його приготував просто по, по-новому. Я додав приблизно ось стільки води. Небагато. Ось така кількість води. Я додав туди е, цукру, також небагато. Там грамів на двісті інжиру, грамів тридцять-сорок цукру. Небагато. Е, і просто е, цей спосіб, яким я раніше колись готував варення із шишок, я приготував інжир. І те, що в мене зараз вийшло, якщо чесно, це, це шок, бо ну, це, мабуть, найсмачніший інжир, який я їв за останній час, і це вау. Він один раз закипів, я його поклав ще на один день, він просто постояв, потім ще раз закипів, і я повернув, тобто не кипів, а тільки кипнуло, і я виключив, і все. За два дні е, у мене вийшла ось така желейна суміш, супер прикольна, вона, ну, вона просто вау. Отак переливаєш. І там прям справжнє желе. Існує там, типа, желатин, а існує пектин. Це означає, що в інжирі дуже багато такого пектину, а пектин – це те саме, що желатин, тільки, ну, рослинний. І він не встиг, під час температури не встиг зламатись, і таким чином воно стало само по собі желе. Я був в шоці. Просто подивіться. Воно прям таке. М.
Схоже або на ялинку, або на персик консервований. Ну, щось воно схоже, не зрозуміло на що, але дуже-дуже смачне і прикольне. Тому, якщо, по-перше, ви любите інжир, не знаєте, що з ним робити, то можна зробити ось таку невеличку заготовку. Тут реально пів кілограма того інжиру. Потім далі з цієї заготовки можна робити пироги, там, ну, що, що завгодно. Там уже, куди ви придумаєте, додавати там, до десерту, до, до м'яса. А, або просто нехай у вас вдома буде такий, такий інжир. Це, коротше, нова реальність і, на жаль, чи на радість, ну така вона. Я думаю, що глобальне потепління вже прийшло, і точно, точно там гранати ми, ми знайшли, хурму. Я думаю, що ще там вже мигдаль росте. Я думаю, що через років там п'ятнадцять-двадцять діти будуть говорити, ну, мигдаль бабуся моя готувала. Ну, це буде таке, знаєте, дивнуватість, але ми зараз, ну, ні живемо, нічого ми з цим поробити не можемо. Є як є. Одним словом, зараз вода, вода закипає, буквально е- пройшло скільки, дві хвилини, і я вимикаю все. Просто вона закипіла, цукор розчинився. Е- ой, я його розлив трошки. Е- і все. Ми його лишаємо, і так нехай він лежить, ці, нехай цілий день лежить, і через день зараз знову хай кипне, і у вас буде найкращий інжир вашого життя. Е, ще трішки, поки стейк готується. О, мама мені подала колись тиждень тому з дачі з татом разом о, зелені томати. Вони полежали в теплі. Я хотів законсервувати зелених томатів, а вони стали червоні. Вони стали червоні, але за смаком як зелені. Це якийсь прикол дозрівання. Е, і те, що я з ними зробив, е, я просто їх взяв сюди і заквасив. Е, це такі прям, вони десь три дня мене поквасилися і вийшли супер, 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 супер. М. Смачні. Як квасити в домашніх умовах? Так, зараз, зараз, чую, чую, не кричи. М'ясо. Дістаю, дивлюся, воно все сивувате трошки. І ставлю тоді ще на шість хвилин до, е, до духовки. Зважую томати. І в мене виходить тут п'ятсот грамів томатів. п'ятсот двадцять два, п'ятсот грамів томатів. Потім ці томати, що я роблю? Я рахую, якщо п'ятсот грамів томатів, мені треба взяти три відсотки, три відсотки солі. Тобто, по факту, ми беремо столову ложку солі, додали солі, додаємо трішки води. Трішки це так, щоб воно було покрите. Дивіться. Якщо ви ніколи не, не квасили, то це прям вам просто лайфхак. Отак е, зробили. Якщо ви любите гостреньке, додали гостренького. Якщо не любите, не додаєте. Можна там лаврушку, можна експериментувати. А так, трішки гостро перцю з городу.
Отак. І трішечки треба його під гніт. Гніт — це не кричать на нього, а щось покласти таке, що буде його притискати. Ось так, тут є перець. Все. Поставив. Через два дні будуть підквашені томати. Через там три-чотири дні вони вже будуть квашені, ви можете покласти їх в холодильник і їсти. Не треба готувати там відро, п'ятнадцять відер, бо що з ними робити, це консервувати, це, мабуть, трошки важко. А ось так, і вони стануть такі, вони заграють, заброють, і буде дуже прикольно. Ну, легко. Я не знаю, як на мене супер легко. Інжир зробили, стейк е, доготовлюється, е, томати, томати заквасили. Якщо ви любите квасити, пишіть в коментарях, якщо у вас є ваші рецепти швидких приготувань, пишіть, бо я насправді обожнюю, коли воно все швидко, коли воно легко, коли у нас немає, там, ми не витрачаємо кучу часу на те, щоб готувати. От ми зараз прямо з вами в прямому, в прямому ефірі заквасили, зробили, стейк зробили. Скільки там у нас пройшло двадцять хвилин, чи скільки, і, і все є. Тарам! Беру сік і наш томагавк стейк, який нам Трамп подарував. Е- Стейк він нам уже подарував, а все інше, надіюсь, подарує. Ось так. Просто сіль. За бажанням вершкове масло. Якщо вершкове масло не хочете, можна трішки оливкової олії. Не бабка. Але можна і без цього. Потім можете взяти горох новий з копченою паприкою. Це мій. Він сто років був, зараз ми його запустили в онлайні, можна купувати. Можете на СТОШОП заходити і шукати його там, він уже там має з'явитися. Це нова наша інновація. Дуже смачна, дуже прикольно. Коли стейк полежить якийсь час, він стає таким ніжним. Це програма про просмажку називається Medium Rare. Воно майже сире. Коли воно постоїть, воно дійде до такого, такої температури, яка потрібна. Це м'ясо, воно, якщо ми його пересмажимо, воно буде супер сухе. А я люблю ось таке, знаєте, коли воно прям відчувається, що це м'ясо. Я знаю, що в Україні ми не звикли до такого. Тут у нього температура зараз сорок п'ять градусів. Нам треба ще трошки часу. Воно стане п'ятдесят і буде все рівно сирувати. Але воно дуже-дуже смачне. Це так, мабуть, найкраще, найправильніше, як, як його в Америці, таким майже сирим. Ось таке, як би це дивно не звучало, але ви таке не любите, бо в Україні таке не, не звикли їсти, то обов'язково доготовлюйте. М. А я таке люблю, бо це відчувається смак м'яса. Одним словом, все. Думаю, ми сьогодні поговорили про м- якісь... М- Ням-ням. Про якісь базові прості речі. Ми дізналися про томагавк, ми дізналися про, про інжир, як його зробити, як його квасити. Невеличкий такий випуск. Сьогодні вирішив про це поговорити, бо томагавк, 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 тому ні, ну, це ж точно не тільки ракета, це ще може бути і страву. Е, у мене все. І до зустрічі.